Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами знову Юля.
І Марина.
І у нас сьогодні для вас дуже цікава тема, і, думаю, корисна буде багатьом, про поштові перевезення в Болгарії. І взагалі, які тут є види пошти, як, що, куди доставляють.
І як нею користуватись саме українцям, які тут перебувають тимчасово, <laughs> так як ми.
Так. Перший такий в нас пункт, це тут немає нашої нової почти, але є дуже подібно до цього Speedy Econt.
Так, вони працюють так в усіх місцях Болга...
Вони є скрізь, мені здається, як...
містах Болгарії. Вони працюють по принципу нової пошти, там у вас є трек-номер, але тут немає такого класного зручного додатку, як в новій пошті.
Да.
Не так зручно отримувати ці посилки.
І відправляти теж незручно.
Ну, я ще не відправляла.
Не відправляла?
Ні.
Я відправляла. Це дуже страшно. Так, дуже зручно, якщо ви користувались новою поштою, що ти можеш в додатку зробити накладну, створити, все вказати, можеш відстежувати свої. Тут такої можливості, ну, ми поки що наче не знайшли, да, можливо, люди...
Можливо, наприклад, якщо ти якесь підприємство, то тобі буде зручніше.
Так. Ну, взагалі, все одно, це дуже зручно. Є вони в усіх містах, є і в невеличких таких е, селах в основному, або може бути Speedy, або Еконт. І загалом все, що ви хочете замовити, е, Speedy або Еконт, ну, дуже часто, що буде можливість на них саме замовити.
Так, на всіх там сайтах а-ля мейкап, те саме Софармасі, ліки, якісь вітаміни можна замовити. Але є такий момент, що для цього всього вам треба мати болгарський номер телефону.
Так.
Він там може бути будь-який, бо по факту нічого ви з ним не робите, окрім того, що називаєте його на пошті.
Можна у знайомих навіть попросити, якщо у вас немає, просто номер телефону, вам на електронну адресу приходить повідомлення, що посилка там вже доставлена, а, і на номер телефону. Тому в цілому можете просто, якщо у вас немає, попросити в когось.
Там один на сім'ю, один на двох можна навіть, якщо ви там поряд десь живете.
Так, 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 так. Є ще така цікава в них штука, як у нас є нова почта, оці, як вони називаються?
Поштомат.
Поштомат, точно, забула це слово. Тут також, коли ми були в Сонячному, я е, з цим не стикалась, бо було якось трохи страшнувато, воно там далеко знаходився цей один поштомат.
Ну, я один раз стикалась, але вимушено.
Во, ось, а тут вже багато де я зустріла, що є Box Now і EasyBox.
І загалом дуже часто вони знаходяться так просто от будинок, якісь двері, де маленька така табличка EasyBox або Box Now, ти заходиш і там стоять як поштомати нашої нової почти, тільки їх поштомати такі величезні з цими ячейками.
Да, але в них прикольно, що в них одразу там такий ще екран, на якому ти щось вводиш, тобто немає цього додатку, але є прям екран.
Зручно. Да.
І там термінал, що ти можеш за посилку сплатити.
Оце дуже зручно. Я е, замовляла на eMAG, е, замовила Вероніці.
Це маркетплейс по типу Prom точка ю а.
Так. Ну, типу, такий.
Ну, тільки він трошки такий.
Я замовила олівці, і вони прийшли на Box Now. Наступна така група товарів, які ми замовляємо на AliExpress, це взагалі е, окремий, мені здається, якийсь вид, тому що AliExpress може прийти куди завгодно.
Так, він може прийти і в оцей Speedy, і в оцей поштомат, оцей EasyBox, мені прийшов туди, цей відправлення туди прийшло.
І мені.
І є ще така штука, я не знаю, що це, Express One. Якщо ви колись в Україні користувались Міст, часто буває там Міст Експрес вам приходить в якусь аптеку.
Це точно, да. Або заправку, або аптеку.
Або в якусь заправку, або в мене от на районі був магазин зоотоварів, і туди часто приходили мої посилки.
Так, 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 так.
Тут це частіше всього відділення EasyPay, і там, ну, окремий іноді дядечка або та, та сама людина, да, кажеш, типа, Експрес Ван Пратка, і ти називаєш номер посилки.
Express One, да.
Зараз я отримую, вони просто просять моє прізвище і ім'я. Вони не просять ні номер посилки, нічого, ніяких документів не треба, бо от на цих Єконт і Спіді потрібен ще й паспорт для отримання посилок.
Угу. Спіді. Так.
А тут нічого.
І ще може прийти на державну болгарську пошту.
О, да.
Мені приходило лише в Сонячному е, часто, а тобі приходило, да, в Бургас?
Мені в Бургасі один раз. Один раз прийшли стразики для ногтів.
Ну, от цікаво, так що може AliExpress прийти взагалі куди завгодно.
Ну, це, типу, AliExpress, це, грубо говоря, це всяке Тему і всяке отуда, що там, що там схоже. І да, державна пошта також так все досить прилічно. Ну, схоже на Укрпошту, але, ну, в цілому ви там називаєте номер, паспорт показали, і ваш загранпаспорт тут, ну, котирується, грубо говоря, ви можете його всюди показувати.
Можна навіть права показувати, я показувала.
Так, але що такий момент, що в Болгарії дуже часто, і це, я думаю, не знаю, чи це плюс, чи це мінус, для кого як, люблять кур'єрів.
Це да. Кур'єри це взагалі. До речі, AliExpress тобі ніколи не пропонувало кур'єром?
От, AliExpress мені намагався прийти кур'єром, і я там в переписках, коротше, через якихось менеджерів переадресувати це все в EasyBox. І там я отримала. Ну, це тако один раз.
А кур'єр мав приїхати від кого?
Не зрозуміло?
Ну, від EasyBox, мабуть.
Від EasyBox?
Наверно.
Тому що е, мені AliExpress приходив навіть з державної е, пошти в Сонячному, привозив там якусь маленьку цю штучку кур'єр. Якщо він не потрапляв, то він віз е, у відділення державної цієї почти. А зараз це просто AliExpress там кожен раз е, намагається доставити щось кур'єрам, але дуже везе, що це зараз в мене Speedy, і е, я можу переадресувати там на відділення або е, переадресувати на також оцей Express One в EasyPay касу.
Угу.
Але якось дивно, не завжди приходять повідомлення, не завжди ти там можеш е, переадресувати.
Да, і важливість пошти взагалі в усіх поштових службах Болгарії, саме імейлу, вона дуже висока, тому що туди зазвичай прийде саме достовірна інформація, і там ви вже зможете щось з нею зробити.
Так.
Ви можете там написати на якусь службу підтримки, вам там дадуть якусь відповідь, бо дзвонить, ну це безполезно.
І переадресувати те саме.
Я колись намагалась дзвонити, а вони взагалі не англійську, нічого, крім болгарської, не розуміють.
А ще е, ви маєте знати, що іноді, якщо у вас безкоштовно ви що-небудь замовляєте, у вас написано: ми вам доставимо безкоштовно кур'єром. Коли ви захочете переадресувати це е, на відділення, у вас може бути е, оплата приблизно три-п'ять левів за ось цю переадресацію. В мене так було на деяких сайтах спортивного одягу, тому ну, треба обережно з цим.
Ну, взагалі, оця їхня любов до кур'єрів, будьте обережні, бо на сайтах часто там може бути безкоштовна доставка кур'єром. І це якийсь прям кур'єр, не пойми якої служби. Там просто кур'єром безкоштовно. І ви, ну, нічого не можете з цим зробити.
І ви не можете обрати, що це буде в цей час, там, в цій половині дня.
Так.
Це буде дуже рандомно.
Як от, наприклад, у нас ми були в місті Бровари, там знаходився склад мейкапу. І ми могли собі обрати там доставку мейкап на час нам зручний на день, і якщо там щось не так, там переадресувати чи ще щось. Тут взагалі, ну коли він приїде, в який день будете ви вдома, чи не будете. І якщо там ще з магазином якимсь ви там орієнтуєтесь, якщо я там замовлю сьогодні, то там найближчий тиждень він буде, то з AliExpress ви можете уїхати в відпустку, воно прийде вам через три місяці.
Що? Да.
І це все проблема. І я колись замовляла цей кошачий корм, був дуже класний сайт, болгарською мовою, все, і ціна сама краща на ринку, але тільки кур'єр. Ну я психанула така, хорошо. Воно їхало мені от кудись з Німеччини, там, ну видно прямо, що цей корм якимсь кур'єром доставлявся, але вже, ну так, я трохи зрозуміла, що, що робить, і я там замовляла, але це все одно дуже незручно, бо ти не знаєш, коли він приїде.
Угу. Ну так.
І ще оцей твій iHerb.
iHerb, я бачила запитання в групах, що дуже багато людей цікавляться, як замовити сюди iHerb. Можу сказати, що все дуже легко, все так само, як в Україні, ви просто змінюєте свої контактні дані, змінюєте телефон на болгарський. Єдине, що немає можливості обрати доставку на Speedy, Еконт або іншу, ти можеш замовити лише кур'єра.
А, ну, тобто доставку кур'єром. Але я вже, в принципі, розібралася, і е, коли прийшло повідомлення, що буде кур'єр, я змогла переадресувати на якусь із, не, не пам'ятаю, чи Speedy, чи Еконт, здається, Speedy.
А це було безкоштовно?
На iHerb, здається, це було безкоштовно, але десь було і не безкоштовно. Тому, ну, але замовляти можна, приходить достатньо швидко, ну, там, тиждень, два це максимум на свята. І, ну, тобто, все нормально, все працює, не бійтесь замовляти iHerb, дуже зручно, бо, ну, справді багато чого іноді хочеться.
Ну, я оце поки ще, я іноді там заходжу, така, ну, ще, ще не готова.
Ні, я замовила на Чорну п'ятницю і, ну, типу, якраз вітаміни і собі, і Вероніці потрібні були, і там ще чогось понадобавляла, шампуні Вероніці, ну, але все прийшло, все нормально, я не перший раз замовляю, тому можна не боятися.
Ну і, до речі, так же ж кур'єром до нас приходила оця наша кава від двадцять п'ять Coffee Roasters, дуже швидко там ці якась, якась пошта. Я не, не знаю, тут якось складно зрозуміти, якою поштою.
І яка це була пошта?
Не знаю, якоюсь поштою тобі приходить, якоюсь.
А де ти забрала?
Він мені позвонив, кур'єр, і ну просто дядечка.
Кур'єр. Без опознавательних <laughs> знаків.
Але ми з ним нормально поспілкувалися.
Але ця кава везлася з Чехії.
З Чехії. Десь якась доставка по Європі.
До речі, дуже смачна кава. Подивіться наш попередній випуск.
Да, десь, десь тут буде на нього посилання. І в нас також є промокод на знижку п'ятнадцять відсотків. Я думаю,
Доколи він діє?
до двадцять дев'ятого січня, якщо я не помиляюся.
Ну, я думаю, що ви ще встигнете.
Всі деталі в описі, так.
Кава дуже смачна.
Всі, вже всі наші родичі позамовляли, вже всі раді, щасливі.
Так. Загалом я дуже люблю саме доставки. В мене в Україні так було. Я там ходила просто на нову почту, як на роботу, забирати свої е, посилки. Я не люблю офлайн купляти речі і загалом вважаю, що дуже маленький вибір в магазинах тут офлайн. Тому, якщо ви любите, як і я, там, дітям чи собі замовляти такі е, речі, як Sinsay, Reserved, там, ейч енд ем, навіть Зару, е, навіть та ж Zara.
Зара.
Ну, я впевнена, що якщо ви були тут в офлайн-магазині, ви зрозумієте, що на сайті вибір набагато більший, ну, як і інших магазинів. Тому я замовляю все онлайн. Приходить все дуже швидко, дуже все там зрозуміло, дуже часто бувають безкоштовні доставки, або Speedy, або Еконт. Деякі бувають сайти працюють лише з Speedy, деякі бувають лише з Еконтом. Але ну, загалом тут хватає і Speedy, і Еконта, тому немає проблеми замовити. Також у вас є можливість завжди е, забрати з магазину, якщо у вас поряд є е, магазин.
О, це дуже зручно.
Так, це зручно, ще й безкоштовно. Ну, частіше це прям взагалі безкоштовно. В цілому, якщо ви там не в якомусь великому місті, то зрозуміло, що ви замовляєте доставку. І також буває, що там, наприклад, кур'єром ейч енд ем замовляти безкоштовно від якоїсь там, наприклад, суми.
Mm.
Якщо це буде переадресація, то ти заплатиш там уже, наприклад, три лева.
Не знаю, прийшов в магазин, поміряв, там не було твого розміру, або ти ще там не настроївся, пішов онлайн, замовив, і ще й більший, так?
Там зовсім не той вибір, да, а набагато більший вибір. Угу.
Не знаю, я онлайн покупки одягу, для мене це стрес, бо я людина плюс сайз, <laughs> у мене вічно щось з тими розмірами не так. Але в Україні я часто замовляла онлайн.
Це кожному своє, ну, якби, якщо особливо, може, в кого є діти, то, ну, мені здається, багато хто онлайн.
Ні, я он... Я онлайн замовляю, типу, корм стабільно, тому що ну, для, для мейнкуна цей Royal Canin знайти тут, це прям, ну, це прям чудо.
Ну, да.
Я коли його бачу в магазині, я така, о, як цікаво. Ну, навіть з учетом того, що тут дуже багато цих магазинів, то да. Мені ще дуже сподобалося ще такий момент, що тут в Болгарії, так як це по факту Європа, можна замовляти з таких магазинів, як Sheglam, якщо ви в курсі і що це таке. Я замовляла косметику Sheglam, вона не доставляється в Україну, а в Болгарію є навіть безкоштовна доставка там від якоїсь суми.
Угу.
І багато всяких європейських, британських онлайн-магазинів відомих, які доставляють в Болгарію. Єдине, що, з чим я стикнулася і була дуже розчарована, що якийсь там популярний, може я тут додам назву, якщо я згадаю, як він називається, британський магазин косметики доставляє в Болгарію Спіді там чи код, я вже не пам'ятаю, доставка щось там три чи п'ять лев, але вони не доставляли адвент-календарі.
Угу.
Типа, все доставляють, але типа, будьте уважні в оці країни, а там дуже багато країн, адвент-календарі ми не доставляємо.
Окрім, типа. До речі, за доставку з-за кордону, от про що говорить Марина, я хотіла ще сказати таку рекомендацію. Не замовляйте в Болгарію Next. Ну, я вам прям не раджу, тому що я порівнювала ціни, наприклад, Zara і ейч енд ем з Іспанії, Польщею, Болгарія, які ціни, тобто, що пропонують байери, які тут, вони співпадають. Те, що в Україні, в Україні ціни на Sinsay, Reserved і тут ціни співпадають, ну, практично прям один в один. Але Next в два рази дорожче, ніж замовити в Україну. Це дуже дивно для мене було, але я спочатку замовила, а потім зайшла на сайт перевірити. Ну, тому що я була впевнена, що теж буде співпадати ціна.
Я така, ну, дорого, ну, це, везде так, да?
Так, ну, ціни ж такі.
А ні, в Україну замовити було набагато дешевше, і навіть якби я, мабуть, перевізником попросила б передати, мені б все одно це вийшло дешевше, тому що там суми були, правда, найменше, ніж от ікс два, а то і більше.
Це обідно. Ну, це, до речі, да, ще такий момент, що багато чого там з України можна замовити всякими цими перевізниками, контрабандою.
Ні, навіть не контрабанди в цілому, якщо це не якісь не ліки, не сигарети, то перевізники без проблем там вам можуть щось продати.
Ні, я маю на увазі, що це там не якоюсь поштовою службою. Ми ще поки до цього не доросли замовляти щось з України, там Укрпоштою, не знаю, мама, щоб щось там відправляла.
А, ні, ні, ні.
Ми до цього ще поки не дійшли. Більше там або нам мами щось привозили, коли самі приїжджали, або передавали через цих перевізників.
Але в нас з Мариною є ще одна тільки такий от нюанс, з яким ми не розібрались, можливо, ви нам допоможете.
Да, допоможете, це Amazon. Воно так і манить. В Україні Amazon можна замовляти було через ен пе Shopping.
Да.
Там було все дуже зручно, просто і прекрасно. Юля замовляла там взуття для Вероніки і для себе.
Дуже багато всього з Амазону.
Я нічого особливо не замовляла, я хотіла щось замовити, в мене вже була корзина, але почалось двадцять четверте лютого.
Боже, я до цього замовляла дуже часто і все. І було дуже зручно, що ти їдеш там е, Levi's джинси, поміряв е, за п'ять тисяч, замовив там собі за тридцять доларів. Ті самі, один в один. Коламбію зайшов в магазин в офлайні, за там сім-вісім тисяч поміряв ботинки, замовив. Але ми знали, що в Україні є обмеження, і я не пам'ятаю, яку точно, десь сто євро, так.
сто євро, по-моєму.
І якщо навіть у них виникали питання потім, ну, чи співпадає ця, ну, сума там, чи я не знаю, як це правильно, тобі приходило повідомлення від прикордонної служби чи від таможні, що е, надайте, будь ласка, документи про оплату, свої паспортні дані, і все, типу, тобі все пропускали, ну, все приїжджало.
Митниця.
Е, більше, ніж цей ліміт, ми ніколи не замовляли, щоб не потрапляти на мито.
Так.
А тут е, я поки що, на жаль, навіть не знайшла інформації від людей в групі.
Я бачила різну інформацію про те, що тут також є обмеження на ввезення.
Тільки в тридцять євро, здається.
Ні, ну я чула, що також є, типу, що то а-ля сто євро, але прикол в тому, що це може бути і не сто євро, а менше, якщо їм щось не понравиться.
Дивно.
Куди потім з цим всім іти, де саме сплачувати це мито? Бо тут е, я прям бачила повідомлення, десь в групі жінка писала, що вона щось замовила, з, чуть ли не з AliExpress. І вона десь в якомусь селі знаходиться, в них там одна почта, воно должно було прийти на цю почту, вона прийшла, їй щось там кажуть, ні, ви не можете її отримати, кудись треба платити, їхати чуть ли не в Обласний центр, прям якесь митне відділення. Ну, коротше, вона там була в істериці, я не пам'ятаю, чим все закінчилося, тому що в тій групі тисячу сообщень в день, і вона щось так і не написала, в чому була в неї проблема, чи вона якось її вирішила.
Да.
Після цього в мене з'явилась фобія, я навіть з AliExpress намагаюся замовляти там маленькими замовленнями, щоб сумарно замовлення не було якесь там більше десь там, чим п'ятдесят доларів.
Дешевше. Я теж читала одну історію чоловіка, який замовляв щось, але йому повезло, він то тут в Бургасі начебто. І е, сума була начебто трошки вища, але не критично. І треба було розмитнення, він поїхав, е, йому сказали там купу якихось документів, підтвердження і тому подібного. І е, він просто не забирав цю посилку, тому що сказав, це вже було настільки, типу, перебір по документам, що він просто, типу, його залишив на митниці.
Ну, я прям бачила повідомлення, типу, а хтось замовляв щось на Amazon, а хтось там замовляв щось этот. Тому що є там різні пропозиції на щось там і на техніку, і на всяке таке, що ти хотів би там замовити, щоб зекономити кошти, але ну, що з цим всім робити?
Набагато що.
Хоча, з іншого боку, я не знаю, мені здається, що так якось должно бути все зрозуміло, але інформацію про це нагуглить просто невозможно. Навіть болгарською ти намагаєшся щось пошукати, нічого не знаходиш. Тому якщо ви щось знаєте, напишіть нам, будь ласка.
Якщо так, якщо хтось з вас замовляв Amazon, наприклад, е, от дуже цікаво, які там обмеження по лімітам, і якщо навіть більше, чи потрібно проходити розмитнення, розкажіть, будь ласка, як проходить ця процедура, дуже цікаво.
Або, може, де це почитати. <laughs> Я навіть...
А, можливо, да, якусь статтю нам <laughs> скинути.
Да. Да, ми були б дуже вам за це вдячні. Я думаю, ми сьогодні все розказали про пошту, що взагалі знаємо.
Так, я думаю, загалом ми намагались все розповісти. Якщо у вас виникли ще якісь запитання або ми про щось забулись вам розказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайки.
Ми намагаємося дозбирати зараз на нашому каналі п'ятсот підписників. <laughs> Тому підписуйтесь, рекомендуйте це відео друзям. І всім пока!